А ви теж відчуваєте влітку синдром втраченого життя? Я тільки що взагалі це придумала і нарешті зрозуміла, чому мені так некомфортно кожного літа. Всі говорять про те, що в інстаграмі культ продуктивності і успішного життя. І типу ми прості смертні дивимось на це і хочемо, щоб в нас було так само. В нас такого немає, і ми засмучуємось. Так от на мене це ніколи не діяло. Мені завжди було якби байдуже, хто там наскільки успішний, але мене тригерить літній відпочинок інших людей. Сьогодні на календаріки восьме червня. І знаєте що? Я ще не встигла побувати ні в басейні, ні на річці. Я ще взагалі нічого із свого переліку літніх планів не встигла зробити, тому що воно наступило так швидко, що я взагалі ще не встигла зрозуміти, що воно вже є. Я заходжу в стрічку і бачу, що буквально кожна друга людина зараз десь відпочиває. Хтось поїхав за кордон вже, хтось в басейні і записує історії. Ха, тільки зараз відкриваю літній сезон. А я його навіть поки що не зібралася відкривати. Не зібралася відкривати, а вони вже купаються і кажуть, що пізно його відкривають. О, как! Я не знаю, що далі. А в мене немає як такого плану. Я відчуваю, що я дуже жорстко десь втикаю і ніби втрачаю той золотий час, який, типу, можна використати на активний класний відпочинок. Всі так класно збираються компаніями, кудись їдуть. Я згадую, як я з кимось збираюся, то нам треба зі своїми графіками звірятися декілька тижнів, щоб ми зустрілися. А люди так от раз і поїхали. Яким чином? Як ви це робите? От можна, будь ласка, мені інструкцію напишіть в коментарях, бо я просто я не знаю як. Я ніби втрачаю життя.